Пам'ятним місцем Другої світової війни в нашому місті є пам'ятник радянським солдатам, що загинули в боротьбі за свободу та незалежність батьківщини в 1941-45 роках. Коростенці це місце знають як кургани, що по вулиці Івана Франка. Чимало урочистих заходів відбулося біля цього постаменту. Нещодавно на цьому місці зафіксовано акт вандалізму. На пам'ятнику радянським солдатам були зірвані мідні листи. Подібний хуліганський вчинок мав місце і минулої осені. Тоді наслідки розбійних дій місцевій владі коштували 6 тисяч гривень. В цьому році шкоди завдано вдвічі більше.
Люди почали працювати по облаштуванню пам'ятника воїнам, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни, захищали нашу батьківщину. Ну, я приїхав подивитися, як люди працюють, і виявили, що було пошкоджено невідомим особам пам'ятник, зірвано мідь, якою був облицьований сам пам'ятник і його п'єдестал. Така вже подія була восени минулого року. Ми тоді звернулися до правоохоронних органів. На жаль, винних осіб не вдалося виявити, але були проведені ремонтні роботи. З трудом вдалося знайти спеціалістів, які можуть це зробити в місті. Були витрачені кошти з місцевого бюджету. Ми після тієї події, яка сталася восени, було прийнято рішення цей пам'ятник обліцювати гранітними плитами, щоб прикрити кінці цієї міді з метою запобігання розкрадання. На жаль, вдалося плити нарізати, але погодні умови не дозволили нам розпочати ці роботи. От зараз ці роботи розпочалися, але сталася така прикра подія.
По праву цей вчинок можна назвати ганебним та низьким, який демонструє повну неповагу до нашої історії, до тих воїнів, які віддали свої життя в роки Другої світової війни за наше мирне небо, за нашу свободу. Будемо сподіватися, що цього разу правоохоронні органи обов'язково знайдуть винуватця, який понесе відповідне покарання.
Хочу звернутися до мешканців нашого міста, можливо, комусь відома якась інформація про цей даний факт, або, можливо, відомі особи, які скоїли ці. Зрозуміло, що цю мідь люди знявши, вони не понесли собі додому. Вони десь дали її в пункти прийому металобрухту. Прошу повідомити про ці дані або нашим правоохоронним органам, або звернутися до виконавчого комітету, можливо, до мене особисто, кабінет 65 в виконавчому комітеті. Я рахую, це дуже ганебний факт. Для нашого міста дуже ганебний факт.